Доброго дня! Розпочинаємо урок літературного читання. Зупинились на сторінці 20 вашого підручника. Прочитайте слова мовчки. Скажіть, які слова заховалися в них? Прочитаємо скоромовку перед початком вивчення нових творів. Ну а тепер наша улюблена рубрика «Прочитай правильно». Приготували підручник на сторінці 20. Поклали його перед собою так, щоб було зручно. Розпорядження, призначенням, спускатимуся, розмірковував. Тисніть на паузу та не забудьте відпочити і прочитати цю рубрику самостійно, зберігаючи наголос. На минулому уроці ми з вами розпочали дуже цікаву тему «Міфи», правда? І сьогодні ми продовжуємо і розглядаємо міфи давнього Єгипту. Сторінка 20, я нагадую. Робота зі словничком. Апоп. У єгипетській міфології величезний змій, що уособлює морок і зло, одвічний ворог бога сонця Ра. На минулому уроці ми дізналися з вами про бога сонця Ра, поглянули, як він виглядає. А сьогодні прочитаємо міф, який називається Ра та Апоп. Хто такий Ра? Це бог сонця, а Апоп – це у нас його ворог. Він уособлює морок і зло. Бачите, дві такі рівнопоставлені особи. Сонце все осяє, а Апоп є злом. Ось перед вами малюночок бога сонця Ра. Хто дивиться на екран або хто дивиться у підручник, там також у підручнику розташований малюнок, можна ще раз його дуже детально розглянути. Тож, почали читання. Міф, у якому відображення уявлення давніх єгиптян про існування дня та ночі, а також про одвічну боротьбу добра та зла.
Ра та Апоп. Бог Ра має тулуб чоловіка й голову сокола, над якою світиться сонячне коло. Удень Ра освітлює землю, пливе в човні по небу. А ввечері, пересівши до іншого човна, спускається до підземного світу, де змагається з пітьмою. Уранці все починається спочатку. Ра – цар світу. Зі свого човна він бачить усе, що діється на землі, розглядає людські скарги і передає свої накази. Найперший слуга Бога Сонця – Тот, Бог мудрості. Це він записує всі розпорядження Ра і передає їх за призначенням. А Бог Ра веде постійну боротьбу із силами пітьми. Пітьма і зло породили велетенського змія, щоб запанувати над світом. То було небачене страховисько, могутнє і спритне. Понад усе змій, якого звали Апопом, не любив сонце. Усі друзі Ра ставали ворогами Апопа, і змій так люто ненавидів бога Ра, що навіть при згадці про нього починав дрижати від злості. Глибоко під землею житло того жорстокого змія. Однак і туди проникають сонячні промені, бо щовечора, завершивши свій похід на землю, Ра спускається до підземного світу. Нікуди від нього не сховатися. Скрізь це ненависне сонце, я мушу позбутися Ра, не тямлячи себе з люті, вигукнув Апоп. Тільки тоді, коли на землі не стане цього бога, пітьма і зло запанують над світом. Відомо, що Ра щовечора мандрує водами підземного Нілу. А якщо випити воду підземної ріки, тоді зухвалий Ра не зможе ніколи потрапити до царства пітьми. Апоп надимає черево і припадає до підземних вод. Він п'є довго, уперто, води в Нілі стає все менше та менше. От і все. Річище порожнє, за кілька хвилин воно зовсім висохне. Ра ніколи більше не потрапить під землю. Підступний змій думає, що коли він вип'є підземний Ніл, я не спускатимуся більше під землю, розмірковував Ра. Настав час покінчити з породженням пітьми і зла, Апоп повинен щезнути. І непереможний Ра прямує на вирішальну битву зі змієм. Він – сонце, а сонцю підвладний увесь світ. Битва була довгою і жорстокою. Змій такий дужий і великий, що Ра ніяк не міг його скорити. Та богові замало вбити Апопа. Спочатку треба примусити його повернути підземні води.
Слава переможцеві, слава великому Ра! Він здолав Апопа, притиснув його так, що той повернув підземний Ніл, випустив його зі свого бездонного черева. Тепер не варто вбивати змія. Він переможений. Нехай живе. Ра святкує перемогу. Ра великодушний, осяяний звитягою, Бог сонця продовжує свою щоденну подорож. Даремно Ра пожалів Апопа. Зло ніколи не скориться світлу. Змій знову випив підземний Ніл, коли Ра тільки-но піднявся над землею. Наступної ночі все повториться знову. Змій Апоп ще не змирився з поразкою, знову нападе на Ра. А сонячний бог іще раз доведе свою непереможність. Щоночі в підземному світі відбувається битва між силами світла й пітьми. Ця битва щоразу незмінно закінчується перемогою світла. Ось такий новий міф. Знову фігурує в нас сонце, так? Як називають Бога сонця? Ра. А хто його головний? Так, хто його головний ворог? Апоп. Так. Для чого змій Апоп з'явився на світі? Давайте пригадаємо. Цей змій був породжений пітьмою і злом. А пітьма і зло породили цього змія Апопа, щоб запанувати над світом. Він люто ненавидів Бога Сонця, царя світу, бо тільки тоді, коли на землі не стане цього Бога, пітьма і зло запанують над світом. Дійсно. Давайте з вами дослідимо трошки текст та знайдемо у ньому опис Бога Ра, а також опис Апопа, як вони виглядали. Шукаємо дуже уважно, ставимо на паузу. Бог Ра має тулуб чоловіка і голову сокола, над якою світиться сонячне коло. Так. Як виглядає опис Апопа? То було небачене страховисько, могутнє й спритне, дійсно. Нам навіть представили його. Що відбувалося зі змієм при згадці Бога Ра? Знайдіть конкретно в тексті та прочитайте цей рядочок. Де було житло жорстокого змія? Також знайдіть у тексті. Як Апоп вирішив позбутися бога сонця Ра? Що він хотів з ним зробити? Знаючи, що Ра щовечора мандрує водами підземного Нілу, змій вирішив, і далі знаходьте уважно.
Якою була битва між Апопом і Ра? Вона була довгою і жорстокою, правильно. Дослідіть текст, будь ласка, самостійно, прочитайте його спочатку самі повністю, потім спробуйте ще раз знайти ось ці всі пункти. Ми розглянули з вами міфи давнього Єгипту і ще продовжимо з вами розглядати обов'язково. Але ось такий цікавий факт. Справа в тому, що міфи були не тільки в давньому Єгипті чи давній Греції, були також міфи і у слов'янських народів. У слов'янських народів, до яких належать і українці, теж були міфи. В українських давніх оповідях розповідається про тісний зв'язок людини із природою. Наші предки-слов'яни вшановували дерева і духів води, вірили в зорі та долю. Як і інші народи, прадавні слов'яни вірили в те, що світом правлять боги. Більшість із богів творить добро. Наприклад, творцем усесвіту був Род, богом сонця достатку Дажбог, богом світла і небесного вогню вважався Сварог. Дивіться, як цікаво, у давньому Єгипті богом сонця вважали Ра. У нас також він був, і цим богом в нього було ім'я Дажбог. Перун був богом блискавок і грому, пробуджував навесні землю до життя і напував її дощами. Велес – покровитель скотарства, а Ярило – божество родючості. Але є і такі, що можуть занапастити. Наприклад, Чорнобог – бог темряви, ночі, зими, холоду. Окрім богів, за уявленнями слов'ян, землю населяли духи. Це добрі та злі сили, які могли втручатися в повсякденне життя. Це домовики, лісовики, мавки, русалки, водяники, відьми тощо. Люди вірили, що жити з ними треба в мирі, навіть задобрювати подарунками. Можемо з вами розглянути гарні красиві картинки, як наші слов'янські народи представляли собі, як вони виглядали. І погляньте, як цікаво відрізняється від зображення у давньому Єгипті. От як у нас виглядав Дажбог, це був бог сонця, і можете зрівняти із картинкою бога Ра, також бог сонця у Єгипті, як вони виглядали і як уявляли їх у нас. Домашнє завдання таке – прочитати міфи на сторінках 20-22 в підручнику. Будьте уважні, а також виконати відповідні сторінки у зошиті з літературного читання. Дякую всім за урок!